Вітаю! На ютуб-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбувалися у закладі вищої освіти. У студії Карина ПОТЄХА. Отож, переходимо до викладу новин. Академічна мобільність є одним із пріоритетних напрямів діяльності Вінницького педуніверситету. Мобільність за програми Erasmus плюс – це можливості для студентів навчатися або стажуватися за кордоном у межах основної освітньої програми, набути та розвинути комунікативні та мовні компетентності. Наразі в європейських університетах опановують нові навички майбутньої професії близько двадцяти студентів. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Студентка спеціальності менеджмент Аліна Харитонович розпочала семестрове навчання за програмою академічної мобільності Erasmus плюс на базі університету Адама Міцкевича в Польщі.
Тут я знайшла дуже багато однодумців з інших країн, навіть з інших континентів, які також цікавляться сферою менеджменту, права, міжнародних відносин, публічного управління. І це сприяє також розширенню мого розуміння даної сфери не лише в Україні і не лише в Європі, а й взагалі у всьому світі.
У цьому навчальному році здобувачі різних освітніх програм з Вінницького педагогічного беруть участь у міжнародних обмінах та набувають нових знань та досвіду в закладах вищої освіти Німеччини, Іспанії та Польщі.
Надзвичайно цікавою є співпраця із Познанським університетом у напрямку відвідування нашими студентами літніх шкіл. У цьому році ми продовжуємо цю роботу з огляду на те, що минулорічна співпраця була надзвичайно ефективною і корисною. І протягом цілого року цілий ряд наших студентів відвідає цей університет і пройдуть там стажування від одного тижня до одного місяця.
Заглиблення в інше соціокультурне середовище, цікаві практикоорієнтовані заняття, майстер-класи, екскурсії до місцевих медій, нові зустрічі, знайомства пропонує вінницьким студентам, майбутнім журналістам Гданський університет.
Види аудиторних робіт різноманітні – від лекцій до практичних занять, де здобувачі активно займаються розробкою сайтів та створюють медіаконтент за допомогою штучного інтелекту. На семінаріях ми обговорюємо актуальні суспільні теми, також вивчаємо поведінкові залежності, що сприятиме майбутній кар'єрі.
З перших занять вразила легка та дружня атмосфера. Хоча спершу було важко адаптуватися через певний мовний бар'єр, та завдяки лояльному ставленню викладачів та студентів усе налагодилося і аудиторна робота приносила лише продуктивність та захоплення. Хочемо висловити щиру подяку керівництву Вінницького державного педагогічного університету за надану можливість семестрового навчання у Гданському університеті.
Цьогоріч виповнилося сто п'ятдесят дев'ять років з дня першого публічного виконання Державного гімну України. Твір композитора Михайла Вербицького та слова поета Павла Чубинського в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році прозвучав на роковинах Тараса Шевченка в польському місті Перемишль. Гімн України дуже символічний, має глибокий і пророчий сенс для нашого народу. Особливо сьогодні, коли українці продовжують творити історію нашої незламності, ціною власних життів виборюють нашу самобутність і волю. З нагоди відзначення Дня Державного гімну України більше сотні студентів і викладачів Вінницького педуніверситету у піднесеному настрої із сяючими очима, міцно притиснувши праву руку до серця, разом заспівали наш славень «Ще не вмерла України». Надзвичайно щиро, вкладаючи душу в кожне слово, співали всі, відчуваючи себе українцями, громадянами, гордими за свій народ та свою державу. Про те, як не вигорати та цікаво музикувати з дітьми. Студенти та викладачі кафедри мистецьких дисциплін дошкільної та початкової освіти дізналися на семінарі-практикумі, який відбувся у хабі університету «Нотбокс». Спілкувалися із тренеркою про креативну музичну педагогіку і як вона працює. Експериментували з ритмом, голосом та артикуляційним апаратом. На заході побували наші кореспонденти.
Німецький педагог, композитор Карл Орф розробив систему музичного виховання для дітей на основі їхнього творчого розвитку. Про це на семінарі-практикумі розповіла засновниця Орф Шульверк Асоціації України Наталія Миронова із міста Дніпро. Вокальна тренерка обрала для проведення заходу форму гри з використанням музики, різних інструментів та уяви. Час ніби зупинився, і з облич усіх присутніх не зникали усмішки, а мелодії лунали звідусюди.
Орфпедагогіка, орфпідхід, як його ще називають, надзвичайно важливий, надзвичайно корисний для педагогів, які його опанують і будуть використовувати в роботі. Він звільняє, вивільняє творчу енергію і дає дитині можливість бути собою, не боятися, висловлювати свої емоції через музику, через музичні інструменти, А, а такі речі дуже-дуже допомагають цій дитині, яка потім виросте і стане дорослою, але все-таки дитиною. Вона буде це пам'ятати, воно закладається на півсвідомість і дасть оцю поштовх оцій творчій вільній енергії. Ми ж нація вільних людей, ми про це пам'ятаємо. І оця база, яка закладається, має бути правильною. І орфпідхід – це якраз те, що потрібно нашим дітям.
Під час семінару говорили, як цікаво працювати з українськими народними піснями, в чому терапевтичний ефект орф-підходу, як експериментувати з ритмом, звуками та голосом, а також як створювати креативні ігри та руханки. Упродовж кількох годин викладачі та студенти, примірявши на себе ролі дошкільнят і дітей молодшого шкільного віку, вчилися знімати напруження під час уроків за допомогою музикування.
Мистецтво малювання епоксидною смолою дуже незвичне. З її допомогою можна створити елементи інтер'єру, прикраси, навіть меблі, оскільки смола гарно поєднується із різними матеріалами – деревом, металевими деталями, пластиком. У Вінницькому педуніверситеті для студентів проводять майстер-класи із виготовлення виробів із дерева та епоксидної смоли. Наші журналісти бачили, як усе відбувається.
Малювання епоксидною смолою – сучасний напрямок, який швидко став модним та популярним. На факультеті мистецтв і художньо-освітніх технологій проходять майстер-класи, на яких можна навчитися створювати вироби з допомогою епоксидної смоли. Студенти мають змогу освоїти основи роботи зі смолами, отримати необхідну інформацію щодо вибору матеріалів, правил та технік використання, навчитися втілювати незвичайні образи. Художник-інструктор, який супроводжує кожного учасника майстер-класу, знайомить з методами роботи зі смолою, ділиться своїм досвідом правильного нанесення, способами малювання, пропонує обрати кольорову гаму серед наявних відтінків для виготовлення унікального шедевру, який відображає творчу індивідуальність автора. Роботи з епоксидної смоли виглядають дуже оригінально, нагадують вигини хвиль або потоки свіжого повітря.
Вступна кампанія у Вінницькому педуніверситеті не закінчується ніколи, адже складається вона з кількох етапів, кожен з яких має визначені строки. Наразі викладачі проводять профорієнтаційні заходи, одним із яких є день зустрічі зі вступниками. Детальніше про запланований захід розповість відповідальний секретар приймальної комісії Віктор Рогач.
Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського тридцятого березня буде проводити загальноуніверситетський день відкритих дверей. Він буде проходити офлайн, буде розписана програма, за якою буде відбуватися день відкритих дверей. Завершиться вона на факультетах і на кафедрах, де ви зможете ознайомитися із навчальним процесом, з базами кафедр, з викладачами, які будуть у вас у майбутньому викладати, якщо ви станете студентами нашого університету. Хочу вам до-, нагадати, що з чотирнадцятого Березня розпочинається реєстрація на національний мультипредметний тест. У цьому році вам потрібно буде скласти чотири тести з української мови, математики, історії, а також профільного предмету, який потрібен для вступу на певну спеціальність. Хочу, щоб ви продумали і обов'язково провели реєстрацію вдало на сайті Центру оцінювання якості освіти. І е, до зустрічі з вами у нашому університеті тридцятого березня об одинадцятій годині у мистецькому центрі.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре!